Завжди нас окуповували наші вороги. Фільм, який ми щойно бачили, це одна із історій перших трьох українських незалежностей. Мені здається, що це надзвичайно важливий урок. Коли ми повертаємося до своєї пам'яті, ми творимо консолідацію, ми творимо єдність, ми інтегруємо українську націю. Мені здається, це важливий фільм. Мені здається, надзвичайно важливий прийом, коли фільм повествує, по суті, від першої особи, від учасника. Коли фільм збазований на споминах. І останнє. Якою б не була війна, три четверті перемоги завжди складає дух. Не зброя. Дух. Я думаю, що цей фільм якраз і націлений на те, як сьогодні додати духу мільйонам і мільйонам українців і нашим воякам. Тому слава Україні і слава тим людям, які зробили таку блискучу патріотичну справу. Слава Україні!